Друзі, доброго, тихого, мирного вечора. Ну, тепер я вам покажу свою малечу. Хтось біля їжі ходить. Ну, це буде тут у нас водичка, друзі. Потім десь поставлю літрову баночку, спочатку буде півлітри. Але на даний час наші курчата годуються, готуються, вірніше, до сну. <laughs> Ось в них велика, велика 5-літрова бутилка і 3-літрова бутилка зігнута і налита тепла водичка. Адже в мене світла нема, лампи їм не можу підключити. Та все ж курчата в березні я хочу мати. Я їм настелила на ніч свіжого сінця. <laughs> І наша малеча почувається доволі себе, <laughs> доволі дуже-дуже гарно. Хтось на тепле ліжечко лягає, хтось водичку добуває. Водичка з антибіотиком. Корм у нас стартовий, і курчат є до 30 штук. Іспанка голошийка, Ротберт червоні і майстер Грейд. Всіх по 10 штук. Хай здоровенькі годуються і, звичайно, Марічку радують. <laughs> Що ти там десь заповзла? Я вам на нічку одну бутилку лишу, а на даний час одну висуну. Ану, чекайте. <laughs> Чекайте. Так, пільоночку. Це я на бутилку лише пільонку застеляю, щоб не така була слизька. Так, нема що спати, їсти. Зараз я вам поставлю більшу ємкість, щоб ви... Тихо, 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 щоб ви могли їсти. Тому що вони вдень їли на пільонці. Але потрібно їм брати великий ящик. Вдень вони будуть на веранді, там дуже сонячно і дуже тепло. Ну, а на ніч, звичайно, буду брати до хати. Буду накривати зверху ось такі теплі бутилки. Буду плоскі робити. Це їхні квочки. Тому що коли я мамі сказала, що я курчат куплю, а мама каже: "Марійко ж треба квочка". <laughs> Я кажу: "Мені квочка не треба, квочкою буду я".
Ось так. На ніч ще чуть-чуть теплішу зробимо нашу бутилочку. І подивіться, яке тут ложе. Можна на ніч поставити іще одну, щоб їм було більше місця. Вони зазвичай поїдять, з півгодинки ось так побігають, пометушаться. Тоді на півгодини йдуть на своє ложе. Я їх накриваю і майже добрих півгодини. Та що ти тут шукаєш? От тут іди шукай. <laughs> На добрих півгодини тишина. Ось ви побачили, які мої курчата. Сьогодні в нас 23 березня. Іспанки дуже такі рухливі, вони мені дуже подобаються. Ну, не подобаються тим, що вони такі якісь голі, особливо взимку їх жалко. Ну, але головне, щоб були здорові, щоб здорові годувались, і все буде добре. Ми 3 дні, друзі, хочу сказати, 3 дні пропою я їх антибіотиком, а тоді буду поїти чектоніком. Ну і будуть їсти стартовий корм, поки не з'їдять. Коли їхні ноженята тепленькі, то вони будуть і здоровенькі. Ну, а це, друзі, нове місце для моїх курчат. Це місце є переїзне, його можна перемістити до любої стіни. І курчатам є багато вільного місця. Є ось дві теплих бутилочки, на яких вони стають і гріються. Корм, водичка і сінце травичка, які вони також щось там шукають. <laughs> Я думаю, їм дуже-дуже весело і комфортно. Подивіться, скільки там багато місця. Ось таке ми маємо пересувне місце для курчат. Що, яке там непорозуміння? <laughs> Яке там непорозуміння? Усім пока, друзі. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.